Середнє арифметичне, середнє значення величини. Щоб знайти середнє арифметичне кількох чисел, потрібно їх додати і поділити на кількість. Наприклад, знайдемо середнє значення числа 6 та 12. У нас два числа, ми їх додаємо. 6 додати 12 – 18, ділимо на 2 буде 9. Тобто середнє значення для цих двох чисел 9. Якщо в мене є три числа 7, 8 та 9, я їх додаю, ділю на 3, бо їх 3. 24 поділити на 3 буде 8. 3, 5, 8 та 12. 4 числа додаю, ділю на 4. Я в дужечках записую дію додавання, да, щоб виконувалось спочатку воно. Бо так, якщо без дужечок, то вийде, що 12 поділити на 4. А все інше потім додасть. А це буде неправильно. Отже, додаю, ділю на 4 і виходить 7. Тобто середнє значення для цих чотирьох чисел – це число 7.